Добрий день, малята! Зараз я вам прочитаю загадку, а ви уважно послухайте і відгадайте. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Розтанув сніг, пригріває сонечко, пташки прилітають, травичка зеленіє, з'являються на деревах бруньки, перші весняні квіти квітнуть. Дні стали довші, а ночі коротші. Чим подобається вам весна? Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню, першими весняними квітами. Ось погляньте на це маленьке диво, дароване нам красунею весною. Ви знаєте, як називається ця квіточка? Послухайте. У проміннях сонця ніжних край веселого струмка білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під сніжка. Отакий малий, неначе ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Про яку квіточку говориться? Правильно, це підсніжник. Підсніжник – це квітка весни. Ще навкруги лежить сніг, а він вже пробиває собі дорогу до сонця. Спершу з-під снігу видніються невеликі зелені листочки. Згодом з'являються білі голівки на тендітному стебельці. Квітка має три ніжні пелюстки. Ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями. Навколо поширюється чарівний аромат. Де ростуть підсніжники? У гаї, лісі, в саду. Коли вони розцвітають? Рано навесні. Давайте уважно роздивимося підсніжник. Що є в нього? Листочки, стебло, квіточка, корінь, який знаходиться в землі. А якого кольору квітка? Білого. Давайте відгадаємо, як називається слідуюча квітка. Чарівна і дуже ніжна навесні в гаї. Квітка синя, дивовижна, перша розцвітає. Оживає вмить лісок, як розквітне пролісок. Дивіться, у проліска теж листочки довгасті, блискучі, темно-зелені. Ось стебельце ніжне-ніжне, тонесеньке, як ниточка, а квіточка яскраво синя, немов краплинка синього неба.
На кінчику стебла квіточки розкрилися, вони схожі на маленькі дзвіночки. Вони так ніжно пахнуть весною. А зараз послухайте ще одну загадку. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. І з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горить пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять ніжні, зелененькі. Ця квітка зветься крокус. У крокуса квіточка більша, а листочки відрізняються від листочків проліска і підсніжника. Вони тоненькі, немов ниточки. Крокуси бувають жовтого, білого, фіолетового кольору. Якщо ці квіти зірвати, поставити у водичку, як ви гадаєте, що з ними станеться потім? Так, вірно, вони зів'януть, і нам буде шкода квітів. Отже, діти й дорослі, не можна рвати проліски і будь-які інші квіти. Той, хто зриває, той знищує красу природи, призводить квіти до загибелі. Ці квіти занесені до Червоної книги України. Нехай квіти ростуть усюди і прикрашають своєю красою природу нашої землі.